Тук-тук, я до вас з розпаковочкою свого другого замовлення з третього каталогу Oriflame 2025 року, звичайно ж. І давайте подивимося, що ж я дозамовила собі ще цікавенького. За допомогою шпажки ми вскриваємо, як завжди, з вами цю посилочку. І так, буду діставати по одному продукту. Так, перше, що я замовила, це ось такий ось розкішний красивий лак для нігтів. Це буде в мене на подаруночок. Подивіться, який він ніжний, який він привабливий. Так, далі. Заради чого я замовляла це замовлення? Це Фемінель, зволожуючий засіб для інтимної гігієни. Його не було в наявності при першому моєму замовленні, тому прийшлося замовляти потім другим замовленням. Так, далі, що ще? Ага, ось найголовніше, що я замовила собі. В розпродажі там були мої олівчики улюблені в старій версії, які ще зроблені у Германії у нас. Так, зараз прочитаю, чи це дійсно так. Так, читаю, читаю, зараз один вам покладу сюди. І це був там тільки один відтінок Cool Sand 42770, це кришталь. Я придбала собі два одразу, щоб вони були у мене, тому що це один з моїх найулюбленіших відтіночків після срібного. Срібного не було, на жаль, в розпродажі. І також були там ще інші відтінки, але при замовленні в наявності їх не стало. Ну, не було, не було. Тому прийшлося тільки те, що є. До речі, відтінок кришталь — це один з тих відтінків, якому є заміна майже один в один. Це ось такий ось пісок, якось тут називається. Зараз прочитаю Sand, Sand, відтінок Sand. Ось, і дивіться, яка відмінність між цими олівчиками. Ну, по-перше, це зроблено в Германії, це зроблено в Китаї. Новинка зроблена така пудрова, красиве пакування, але зроблена в Китаї. Так, і що тут ще? Вага продукту, бачите, 1,45 грамів, це в новому. А у минулій версії, зараз подивимось з вами разом, 1,2 грами, бачите, вони менше по об'єму. Ось. Так що цікаво, це цікавий факт. Хотіла ще про нього вам розповісти. Такі відмінності зараз. Свочі цих олівчиків майже не відрізняються, але ось тут видно, бачите, різницю, трошки інша. Трошки інша така. Ну, вони дуже схожі, це найбільш схожі між собою відтінки із минулої і нової версії. Але нова все ж таки, стара версія все ж таки більш така блискуча, блискучості більше. Так, давайте ще свочі покажу вам. Бачите, вони дуже-дуже між собою схожі. Тут у нас з цієї сторони справа, так скажімо, якщо дивитися, то це нова версія. Так, просто втратила фокусування. А зліва, оця сторона, це стара версія. Ну, вони, бачите, дуже-дуже між собою схожі, насправді. Так, що ще в мене зараз покажу вам. Ще взяла два пробники нової оновленої тональної основи The One Stress Free, Sync Stress Free. І ще я вам можу сказати, мені дуже-дуже сподобалася основа, вона гарно перекриває. Я вже наносила її повноцінно декілька разів з пробничків своїх, там змішуючи їх. Ось, і придбала, хочу показати клієнтам Light Beige, це цей відтіночок. Я зацінила цю тональну основу, вона мені тепер дуже приємна, і коли в мене закінчаться мої запаси, я неодмінно собі придбаю таку. А тим паче SPF 20 на літо буде класно. Ось така ось тональна основа, новинка сподобалась. Також замовлені. Знову замовила помадку відтіночок Timeless Mauve 41640. Я замовила їх дві однакових. Ось, одну мене придбали. Тому замовила ще дві, можливо, ще комусь вони будуть потрібні. Ну, одна вже в мене під замовлення, а друга, можливо, ще сподобається. Подивимось. Ось таке було моє замовлення, коробочка вже порожня. Дуже дякую за увагу, дуже дякую, що подивилися, дивитеся, підписуйтесь, ставите лайки. Дуже завжди вдячна. До нових зустрічей. Так, ще помітила одну відмінність нової версії тіней від старої. Бачите, старі тіні довше не застигають. Я їх ось змогла так розмазати, а нові вже, бачите, як схопилися і вже дуже-дуже стійко тримаються. Ось така цікавинка. Ті теж вони, коли застигнуть, так будуть, але потрібно тільки трошки.